Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Доброго ранку, малята! Спробуйте відгадати загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу б пострибав, якби ногу другу мав. Що це, дітки? Вірно, грибочок. В нашій Україні росте чимало різних грибів. Сьогодні ми з ними познайомимось. Розгляньте уважно картину. Що ви бачите? Грибну поляну. Прислухайтесь, що за звук? Це звук дощу. Восени буває найбільше грибів. Недармо в прислів'ях сказано: буде дощ, буде і гриб. Розпочнеться дощик рясний, готуй кошик міцний. Весна красна квітами, а осінь грибами. Виявляється, дерева і гриби з давних часів дружать. Гриби-підберезники ростуть під березами, дубовики біля дубових дерев. Так які ж гриби можна знайти в наших лісах? Ось такі. Це маслюки. Вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки – соснові дітки. Це означає, що ростуть вони під соснами. Але чому їх назва маслюки? Тому що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений олією. Дуже смачні грибочки-маслюки. А це опеньки. На картинці відразу можна здогадатися, де люблять рости опеньки. На пеньках. З одного пенька цілий кошик опеньків можна зібрати. А у цих грибів кілька назв. У книжках вони називаються сірі рядовки, а люди звуть їх просто мишенята або сіренькі. А як ви думаєте, чому? Ну а цей гриб вважається головним серед усіх грибів. Назв у нього кілька – білий гриб або боровик. Дуже вже смачний цей гриб, тому і вважається головним. Причому не тільки люди оцінили його смак, навіть лісові мешканці не проти поласувати смачним грибом. Дітки, хто з вас ходив в ліс збирати гриби? Пам'ятайте, що не кожен гриб в кошик кладуть. А чому?
Дітки, чи існують отруйні гриби? Так. Збирати гриби потрібно лише відомі вам. Найнебезпечніший гриб в лісах – це бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. А зараз подивіться на цього красеня. Це мухомор, небезпечний для здоров'я гриб. Червоний кафтан, білі цятки. Звичайно, це не всі гриби, які ростуть в наших лісах. З іншими ми познайомимось на наступному занятті. Скажіть, малята, про що ми говорили сьогодні з вами на занятті? Вірно, про грибочки. А чи всі гриби є безпечні для нашого здоров'я? Звичайно, що ні. Молодці, дітки, ви гарно все запам'ятали. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!